Мої вітання. Рік по тому ми на тому самому місці з тим самим рюкзаком. Це може означати, по-перше, я чомусь знову йду на парашку. По-друге, що цей рюкзак пережив рік. Оскільки ми про нього говоримо, я доповню свій відгук, який зробила минулого року. Єдиний недолік, окрім того, що я сказала, що він мені не дуже по висоті спинки, я можу сказати, що у нього оці всі пулери, вони порвалися. Причому не від зносу, не від того, що я тянула, а просто, напевно, з часом. Така їх доля. Китай є Китай. А що я роблю? Я трохи підпаковуюсь. Про це ми поговоримо пізніше. Перевдягаюсь і шурую нагору, бо дує вітер і мені холодно. Коротше, історія така, що сьогодні Пасха з Великоднем. До речі, смачної там вам паски-ковбаски, у мене теж тут пахне. І я вирішила, що я не хочу ставати свідком святкувань. Мені достатньо свого світогляду, тому треба було кудись з'їздити. І головна мета – це спорт. Можливо, дуже голосно звучить, але суть в тому, що мені треба попрацювати над легенями і серцем. Третя світова на носі, а фізуха ні к чорту. Маємо файні, чистенькі, ароматні шмотки, в які я перевдягнуся, коли спущусь. Дуже прикольний гермомішок надувачка від Sea to Summit, яка має таку функцію. Мені весь час здається, що хтось за мною йде. Яка має таку функцію, що не мусиш його спресовувати, випускати те повітря. Можна зробити отак. Вийшла з потягу, промерзла, а тепер, здається, достатньо і цього. Що би я ще сказала по рюкзаку? Напевно, я би сказала, що у нього специфічна конструкція. Специфічна з оцією кишенею. Через те, що оця об'ємна, він має вигнуту спинку, не виходить нормально його запежувати отак. Виходить отут пузо від внутрішньої кишені, а отут від цього. А оце місце через те, що воно звужене, не виходить. У мене десь тут була цукерочка. Я вирішила виправити головний факап минулого походу. Взяла головний убір. Таки за мною хтось іде. Я відчула це. Все, до зустрічі.
То що ж я знову роблю на парашці, спитаєте ви. Ви не спитаєте, ви просто дивитесь відео і вам пофіг. Вам треба, щоб хтось щось розказував. Знаю я вас. Я перевірила, чи працює цей підлий мікрофончик. Коротше, історія була суто про спорт. Мені треба було трохи прокачати серце і легені, бо годинник показує, що робиться якась біда. Ну, а я що? Єдиний спорт, який мене насправді впирає, це ходити в гори. Це відноситься до спорту? Так от. І які можуть бути маршрути навколо Львова, так, щоб не напряжно по добранню. Це, звичайно, що? Все по руху потягу Львів, Мукачево, Чоп, оце от все. Перевірені місця для будь-якого львів'янина, Боржава і Парашка. Навесні це просто топ. На Боржаву я піду наступного тижня. Я, власне, планувала йти цього, але підписана на одну дівчину в інстаграмі, я додам посилання в опис, бо вона прикольна, я хочу, щоб на неї більше людей підписувалося. І вона була на Боржаві з ночівлею. І на підйомі лісовозною дорогою було так трохи снігу, а у мене є фантастична місія перевірити спуск в Воловець через гору Ряпецька. <laughs> Якщо ви знайомі з топонімами Боржави, то ви такі, що таке, блядь, Ряпецька? Коротше, спуск на Шипіт, але спуститися не на Шипіт, а туди більше в сторону Воловця, Гукливий, і там горбочок перестрибнути. Там набору, здається, сто п'ятдесят метрів чи десь якось так. Та ідея фантастична, але я так розумію, в лісі ще лежить сніг, а я хочу ходити в своїх улюблених кросівках, які я купила восени в Горганах, і більше ні в чому іншому не хочу ходити. А вони точно не під сніг, бо там сітка. Тому от ми тут. Завдяки контенту фейсбучної групи «Хочу в гори» я побачила, що на парашці нема снігу, тому можна взувати мерили і пі... іти. Куди матюкатись при святі, правда? Хочу ще похвастатися, що йдеться якось дуже фантастично легко. Попри всі показники, які мені показує годинник. Звичайно, годинник не лікар, але динаміка відстежується. Я розраховувала, що ну, буде труба. Крайній раз я була в горах в лютому і логічно переживати за це. Але от ми йдемо. Я вже, здається, йду, я вже йду півгодини, подолала перший підйом, здається, вже два кілометри. Ну, така стандартна швидкість, і що найцікавіше, йдеться норм. О-о-о, о-о-о. Чим я надзвичайно пишаюся собою. Можливо, за рахунок хорошого настрою, мені здається, в горах дуже рішає, коли в тебе є настрой. От він у мене сьогодні є. Що, придумаю, що розказати, потім розкажу.
Шановні гості, дорога родина, я вийшла на хребет. Сподіваюсь, ви в захваті від цього. І ще в більшому захваті від того, що я вже поїла. Паску і ковбаску. І яєчко, правда, воно було настільки роздушене, що було не тільки не естетично, а ще й не дуже смачно через таку драму. Ладно, брешу, смачно було. Коротше, десята година, я вже поснідала, я на хребті. І щось у мене ще так багато часу лишається до потяга, що не знаю вже, чим себе зайняти. Що робити? Ладно, буду йти на гору, може там ще до гори я буду йти і впаду, вмру, і на це знадобиться трохи зайвих хвилин. Весняне волосся. Не про то. Так сталося якось. Виявилося, що я забігла на вершину десь за три з половиною години замість шести, як я собі розраховувала. І валяючись на вершині, я собі дивлюся на графік відправлення потягів від станції Сколе. І розумію, що, що я можу встигнути на потяг, який приїжджає, здається, в сьомій у Львів. І я, відповідно, встигну не просто приїхати ще засвітла додому, я ще встигну помитися і пообніматися з котиком. Заради цього варто поспішати вниз. І я так напоспішалася, що от вже пройшла джерело, мені спуску дуже повільним темпом ще година, а до потягу дві з половиною. Що робити? Буду спускатись дуже помалу, щось фоткати, можливо, відео знімати. Я що тут, відеоблогер чи що?